Іро, рада вітати тебе в студії Радіо Ополе. Розкажи, звідки ти приїхала, яка твоя історія? Я знаю, що ти не біженка, але ти українка і багато робиш для біженців.
Я вже приїхала десь сім років тому з міста Кременчук, це Полтавської області. У мене трошечки така цікава історія, бо я не тікала від поганого життя, як багато їздять на заробітки. Я їхала за своїм хлопцем, який приїхав, вирішив поїхати до Польщі. І так було, я мала гарне мешкання, там мала роботу, фірму свою там мала. Але, як то кажуть, <laughs> їдеш за коханням. І так вийшло, ну, що я тут мусила працювати фізично. Ніколи в житті не працювала фізично. І тому що я заробляла гроші головою, а не руками. Тут мені прийшлося прибирати, працювати в клінінговій фірмі. Як я сміюся, професійна прибиральниця туалетів. <laughs> Потім працювала в супермаркеті, на викладці товарів, на касі працювала. Працювала нянею маленької дитинки, там рочок дівчинці був. І паралельно вже починала рекрутувати людей, ну, до роботи. Така була вже на телефоні праця, співпрацювала з агенцією праці тимчасової. І потім вже я завагітніла і якось так паралельно була вагітна з своїм чоловіком, запланувала відкрити фірму тут, в Польщі, тому що був досвід попередній в Україні, як працювати на себе, що до чого. Все вміли, тільки треба було трошки навчитися, ну, розмовляти польською мовою. І так потроху відложила гроші, я була вагітна, рекрутувала, він знаходив проєкти, і відтак у нас утворилася наша агенція праці тимчасової ка ем Сервіс. І ну, зараз теж вона працює, тільки трошки вже перекваліфікувалася більше. Ця фірма займається будівель, ну, будівлями займається, будує від початку там супермаркети, дома, тут дуже багато побудовано нашими працівниками в Ополю.
Усталене життя, все добре, там праця, родина. І тут двадцять четверте лютого минулого року війна. Як ти сприйняла цю звістку?
Був великий стрес, шок, що я тут одна, моя вся родина в Україні, мама одна сестра, друга сестра, їх там діти.
І просто шок, що я залишуся одна. Я одразу дзвонити, там, давайте приїжджайте, я все тут і житло є, все є там. У мене ще була сестра вагітна на той момент, і якщо б вона не виїхала, я там, у мене такі істерики, я йому кажу, як ти плануєш народжувати, що там під обстрілами або в підвалі. Ну, це для мене був такий шок, що Олександра Алтуф'єва написала пост: давайте щось робити, зустрічаємося на Краковській тридцять сім, так, це тоді вона тільки-тільки відкрила, там вийняла той офіс, і я була першою людиною, яка прийшла, тому що, ну, я не могла йти до праці, щось робити, і ми прийшли, почали там збирати людей, збірки перші почалися, що відправляти там на Україну, як людям допомогти, тому що на кордоні, бо на той момент вже там таке творилося, що там висилали навіть наші фірмові автомобілі, їздили туди до кордону, шукали теж волонтерів, які могли поїхати до кордону, забрати людей. Хтось передавав на Україну, наприклад, якісь хлопці, які виїжджали воювати, бо у нас навіть на фірмі було такі хлопці, що ми попросту в шоці були, що вони кажуть, ні, ми їдемо захищати свою батьківщину, ні, ми тут не залишаємося. І
Багато таких випадків.
дуже, дуже багато. І це ми попросту плакали від цього, що не хотіли їх відпускати, бо розуміємо, що вони їдуть на війну, але ну, теж хтось мусить захищати нашу країну.
Скажи, за оцей, ну, майже рік війни, ну, я знаю, що багато біженців, так, ти контактувала, допомагала, все. Яка історія тебе вразила найбільше?
Зараз дуже я багато стикаюся з моментами, коли пенсіонери, там є дуже багато з Донецької області, які взагалі не мають житла, і вони не мають рідні, там ні сина, ні дочки. І є такі моменти, що вони, що вони тут, наприклад, мають шістдесят років, вже було їм тут, коли втекли з, ну, з України, і вони не мають пенсії не на Україні, не в Польщі. Вони взагалі не мають соціального забезпечення ніякого. І вони просто добре, що є безкоштовне житло в тих осередках і є їжа, яку вони там мають. Бо я не з однією людиною спілкуюся, вони кажуть, якби не було цієї їжі, я б не знав, що робити. Хочу затронути таку тему, як підлітки. Бо їх вирвали з життя, яке було поукладалося, там, наприклад, або школа, або університет. Там. А тут вони приїхали і живуть в одній кімнаті разом з мамою, з молодшими дітьми. Часами буває в одній кімнаті навіть інша родина, в них навіть свого куточка немає. Вони такі вже забиті, ці діти, і вже різні, ну, ну я вже ж працюю майже рік і там спілкуюся, це настільки травмовані діти. І Просто на даний момент дуже багата кіль-, велика кількість дітей потребує цієї психологічної допомоги. Плюс вони приїхали в школи, там всі розмовляють польською мовою, їм треба адаптуватися, це дуже важко, їх часами не сприймають в тих школах, сміються з них. Мало хто про це каже. Я коли спілкуюся з людьми в осередках і з біженцями, навіть в Ополі, його вистар-, ну, дуже багато. Просто деякі батьки боя-, бояться це казати, тому що вони бояться втратити місце в школі.
Над якими проєктами працюють «Крила допомоги», так? Ну, окрім, я знаю, що це співпраця з батьками, з освітою, з дітьми. Що ще?
Все, що необхідно іноземцю, коли він приїжджає в іншу країну. Це повністю інтеграція. Якщо потрібні якісь документи, юридична допомога, запрошуємо на Краковська тридцять сім. Наприклад, якісь залишились моменти в Україні, українське право, польське теж запрошуємо до нас. Потім робота, теж є варіанти, як на-, проводимо такі зустрічі, як резюме написати, де шукати роботу. Для дітей школи, садочки. Що ще треба, як знайти, у нас є теж буде відділ, як шукати мешкання. Якщо там не може людина сама собі винаймувати житло, то, ну, звичайно, Малопольська двадцять два, там від воєводи є мешкання, то там туди керуємо теж людей. Все, що необхідно для нормального життя в іншій країні. Цю інтеграція, такий широкий комплекс, працюємо безкоштовно. Але маємо зараз, плануємо приймати участь, писати проєкти, щоб отримати дофінансування, щоб ми могли там працювати і допомагати більше. Ну, з-,
Ну так, щоб допомагати, потрібен ресурс якийсь.
Так, так, так.
Кажи, ну ніхто не знає, коли ця війна закінчиться. Звісно, що чекаємо перемоги. Твої плани на майбутнє?
Якось, коли почалась війна, я зрозуміла, що допомагати людям – це моє. Це від, я від цього отримую задоволення. Мені це, ну, я їду в той осередок, я знаю, що я зараз можу допомогти людям. Я це е, відчуваю настільки потрібно, що це, ну, моє і, і, і все. <laughs> Це мені підходить. І, звичайно, продовжувати працювати в цьому керунку, допомагати. Якщо, бо я працюю не тільки в крилах допомоги, в Стоваришенні, теж я співпрацюю з фундацією Human Dog. Недавно співпрацювала з О Х П, там, так краще коротко сказати, тому що і там був такий проєкт, теж допомога українцям, ми їх працевлаштовували на стажі. Потім було такі курси заводові, там вони вчились, якусь вибирали собі професію, і ми там теж координаторами, перекладачами працювали. Продовжувати, які плани? Продовжувати допомагати в першу чергу людям, приймати участь в різних, різних проєктах, які там допомагають інтегрувати українців тут, в Польщі.